Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас четвер. Дуже гарна погода у нас. Сьогодні ми плануємо з'їздити по поросятка до мами.
Привіт усім.
Побілила хліва понизу. Якраз підсох.
А що підсихає?
Ну, да, ще Коля поїлочку робить.
Я розкажу трохи про поїлку. Там ще писали за поїлочки, як вони тут устроєні. Ну, це воно таке, знаєте, примітивне. Тут немає нічого такого. Зараз воно є більш, більш цивілізоване, там, що продається, все збори, всі переходи, все воно. А це тут просто, ну не знаю, можливо, кому там, це воно вже років три назад його робив. Ну і отут куплений поворот, згон на, на поїлочку, щоб переход було б. І все. А там врізка, там посверлив дирку, просверлив з тої сторони. І так само різьбу приварив, щоб на неї поїлку прикрутити. Та і все. Ну, але зараз б робив би, то зараз такого не, не ліпив би. Зараз люди попитали, то думаю, розкажу. Ну, а то тут був шланг такий. Оце він стояв звідси сюди. Він там почав лопатися, він який там валявся в гаражі. Колись на газ купляв, до плитки був короткий. То я його зробив. А то, думаю, зараз переробити на цей. В магазині немає двадцятих, п'ятнадцять трохи важко знаходити, то я гарячою водою його, ну, розпарюю, що, щоб натягнути. Та й такі справи. Ну, то ще змайстрував таке корице там на бистру руку. Так як, ну, у нас, у нас в основному всі кормлять з вареним пареним. Вже виймаю. Пробували по-різному, там і сало коптили, і кусочки м'яса коптили, і ребра коптили. Ото що якось, що вже не будемо, то, ну, хто знає, хто розбирав свині, коли там ребро йде і зразу філейка до неї. Я сам розбираю, то я думаю, зразу виріжу того, що на ребрі, коли там м'ясо, ну, дуже добрий смак виходить. І на ребрі, думаю, оставлю так, така смужка, як іде ребро вдоль, так і оставлю кусок філейки. Ну і скоптили, і, чесно кажучи, чисто філейка копчена. Там її не багато, там вона така смужечка виходить, але смаку ніякого немає. Іменно вона, коли там якийсь трохи жирок, таке, то, то ще нормально. А філейка це не будемо. Ну і щоки з голови там коптиться. Ну, копчене добре.
Зараз помию каністрочку. Зроблю... Коля, зразу води поставлю на запарочку, да?
Угу.
Зробимо запарочку.
На парочку.
За... <laughs> Запарочку чи запарку?
А що ти, на парочку?
Зараз поставлю води, зробимо запарку для поросяток і будемо думати, як то нам їх забрати. Того, що в нас грузне на вулиці, то якось заберемо. Може машиною, може трактором. Машину батька візьмемо. Зараз помию. Вже ми привезли. Кабани, звісно, були в шоці наші. І поросятка, поросятка ще коло свині були, то все рвалися. Ну нічого, вже трохи успокоїлися. Свинки. Три свинки взяли. Кабанчику вже не схотіли. Вже у нас є кабани. Так. Щось гавкає. Вона так просто у нас не гавкає. Є хто? А, хлопці прийшли. Ну, взагалі, як ми ж як брали поросятка, то у нас свинка завжди ж йшла більше за кабана.
Ну так.
<laughs>
От ми скільки, мабуть, років п'ять ми.
Ну,
Чи скільки?
завжди у нас свинка йшла більше.
Років чотири по дві штуки кормили, то, то завжди виходить, що, що свинка більше росте за, за кабана. А може хто знає, може воно тут такий звір.
Ну. Шукають ще свиню. А спочатку, <laughs> що робили спочатку? Ще й зараз ячменю нажару, щоб був жарений був окремо в корито.
Хто знає, яка порода. Це ми порода не знаємо. Є велика біла, це у нас <clears throat> буде маленька біла. О, Кирюха, привіт. Що ти прийшов до...
Махай привіт.
Прикольні поросятка?
Ходи, поросятка побачиш.
Перші два-три дні ми даємо по яєчку, вбиваємо. Маленькі. Як вони маленькі, поросятка. О, вже успокоїлися. Все одно ще бояться, чуж... ну, хлів другий.
Що, що по були.
Ну, хай, хай ростуть здоровенькі. Вже похолодала каша, з водою розвели. Яйце вбиваємо ціле разом з шкарлупкою. Так і те, як телятка були маленькі, теж як розводили молочко. То теляткам всім по одному. Тоді в нас курей було більше, кури гарно неслися, ну, як малі вони були весною.
То яка у нас порода, велика біла чи маленька біла?
Свиней.
Оці.
Тож зараз поки маленька. <laughs> Ну, вже успокоїлися, вже гарно. То як запустили, то взагалі що й самі злякалися, що то. І вони хрокають, і кабани хрокають, все хрокало. Ой, яєчко їдять.
У нас були тут такі виводки, що ми повністю так кашами кормили.
О, колись я поповарила у кухні, там, де в нас у хліві. І варила, і мішала, то потім вже як на сухе, то взагалі, ну, я взагалі довольна, не треба варити. Ну, із хати там виношу, що там у мене є борщ, суп, всякі відходи. А так, щоб варити, ми не варимо. І набагато легше, і різниці, яка ж різниця? Ніякої нам різниці нема. Сало однакове, м'ясо однакове. А от моя мама, вона категорично проти. Вона ще літом і кропиву шукає, вона там таку церемонію проводить, що ми то ні. Ми вже, я кажу, по-молодіжному. Що, Мурка?
Ну що, попоралися, йдемо в хату. Ще ми там на кухні є робота. Так що сьогодні зустрінемося ще на кухні. Йдемо. Зараз я вам покажу, як я готую печоночного торта. Я вже підготовила. Печінка в мене свиняча, цибулька. Зараз я його перекручу на м'ясорубочку, на саму маленьку насадочку, на саму малу і саму дрібну. Е, мука, молоко, сіль, перець. Самий простий рецепт, нам він нравиться. Зараз я хочу його приготувати. Так, зараз включаю м'ясорубочку. Так, ну перекрутила я печонку. Ну, кілограм буде більше, бо з цілої свині ще я одрізувала трошки, як жарила свіжину. Ну, в основному тако свиняча ціла печінка. Беру чотири яйця, це в кінці вже я цибульку, щоб і м'ясорубка, ну, щоб пройшла печонка по м'ясорубці. Беру чотири яйця, пів літри молока приблизно. Ну, така в мене порція буде велика, може чотири торти буде. Так. Капнуло. Беру е, перцю, пів чайної ложки, солі дві чайних, бо порція така велика, щоб не було комочків. Ось таке в мене виходить тісто. Перекручу я один раз, у мене у м'ясорубці є три насадки, то е, на саму маленьку.
Вже підготовила цибульки, моркви зараз пережару, щоб змазувати. Так. Жариться, включаю шквороду, хай нагрівається. Ось таке в мене тісто такої густини. Тут навіть є такі от печіночка отак перекручена, такі малесенькі, дрібненькі. І в кінці додаю олію. Може чотири ложки. Мені так більше нравиться. Тоді такі вони коржі, ну, більш соковитіші. Ну, це в мене не столова, це в мене десертна. То таких п'ять. І ось так. Це вже в кінці. Ось такі вони виходять. Два черпаки. Черпак обичний кухонний черпак. Сильно тоненьких не роблю, такі трошки грубші. На маленькому огні вони от під кришкою пропаряться. А це вже наготовила цибульку з морквою пожарила. Поки ти я дожару, заодно і похолодає, зроблю торта. Ось зараз буду збирати вже торта, вже пожарила. Ось такі вони виходять, не дуже тоненькі. Я роблю такі грубші. Під кришкою гарненько вони собі пропикаються. Поки готується, то й зроблю торта. Беру дві столові ложки сметани, дві майонезу, може майонезу три, тако. Сметани трошки менше. І змазую. Вже жару на двох шквородах. Вже на одній трохи довго буде, бо багато. І переложую цибулькою з морквою. Посолила, поперчила.
Буває, що з грибочками переложую. Ну, сьогодні суто морква, цибуль з цибулькою. Так, продовжуємо далі. <laughs> Так, останнього ножиком прорізую, зверху не мажучи, що вже потім по кусочках, ну, було порізано, вже відходило. І промазую верха. Вже він порізаний на кусочки, вже просто вже шукаєш, де надрізаний. І такий виходить у нас тортик. Нам нравиться, ми любимо. Ну, хто любить печінку, то любить і торт, а як <laughs> печінку хто не любить, то... Ну, сьогодні я показала так, як я готую печіночний торт для своєї сім'ї. Може, хто ще що додає, напишіть мені, може, я ще колись спробую. Ось це я змазала, а остальні листочки, ну, листочки чи коржі заморожую і потім достаю, коли мені треба. Ну, різниці я такої не бачу. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд, всім пока!